ПСЖ Інтер. Фінал ЛЧ 2025. Або як розіграти кубок без іспанців, англійців і драматичного рефлексу. Цей фінал як бійка в дорогому ресторані, посуд брендовий, але летить як в дешевій кафешці. ПСЖ ходить у брендах, але весь у шрамах. Курить нервово з 2017-го, коли зрозумів, що футбол це не тільки купив і виграв. Цього разу без цирку. Є структура, є контроль, є шанс нарешті не обісратись. Інтер – це не команда, це бетон, який встав на дві ноги. Вони не грають, вони вичікують. Дряпають, кусають і йдуть далі, поки ти кліпаєш очима. І з тактикою, як у мафії, нічого зайвого, тільки справи. Як це буде? Перший тайм. Ходімо атакувати. Ні. І так 45 хвилин. Другий тайм. Гравець ПСЖ прокинувся. Інтер не встиг здригнутись. 1-0. Далі штурм, крики, ВАР, м'яч над поперечиною, 90 плюс 5. Всі лежать, кричать, махають руками, як на італійській кухні після опівночі. Прогноз ПСЖ Інтер 1-0. Це буде фінал без гламура. Це буде фінал, де крикне не коментатор, а тиша після свистка. Тотал менше 2,5. Так, 2,5 моменти на матч максимум. Обидві не заб'ють. Так, бо це не благодійний галавечір. Перемога ПСЖ в основний час. Так. Якщо виграє Інтер після автогола, я назву свого кота Джанлука Блокофлангович.